13 за київським часом, а це означає, що команда СТН готова поділитися добіркою свіжої та актуальної інформації. У студії Юлія Боднар. Доброго дня. Почнемо із подій на сході країни. За останню добу в зоні АТО загинули 7 українських військовослужбовців, ще 9 зазнали поранень. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. Загалом ситуація в зоні АТО загострилась. Минулої доби бойовики майже півсотні разів відкривали вогонь по укріпленнях наших військових вздовж усієї лінії зіткнення. Найбільш активно у темну пору доби. З вечора противник найінтенсивніше обстрілював наші опорні пункти в районі Мар'їнки. При цьому застосовував стрілецьку зброю, гранатомети різних систем, 82-міліметрові міномети. Декілька разів відкривав там вогонь і ворожий снайпер. Неспокійно було і біля Авдіївки. Там бандити продовжили обстрілювати наші позиції з мінометів та гранатометів. Не полишає ворог і спроб вести розвідку дислокації сил АТО за допомогою безпілотних літальних апаратів. Минулої доби зафіксовано 9 повітряних ворожих шпигунів.
На Горлівсько-Світлодарській дузі під ворожим вогнем зі стрілецької зброї та гранатометів опинились опорні пункти сил АТО неподалік Зайцевого та Луганського. На Маріупольському напрямку незаконні збройні формування відкривали вогонь по укріпленнях Збройних сил України поблизу Широкіного, Березового та Гнутового з великокаліберних кулеметів, гранатометів, час від часу зенітних установок. А по Лебединському загарбники пізно ввечері відкрили вогонь з мінометів калібру 120 мм. На Луганщині бойовики били з гранатометів по українських воїнах, які несуть службу на підступах до станиці Луганської та Новозванівки.
Рятувальники під час розбирання завалів на місці вчорашнього вибуху в Одесі виявили ще одну загиблу людину – 90-річну господарку квартири. Таким чином, унаслідок вибуху та пожежі в будинку на вулиці Посмітного, 20 загинули двоє людей і постраждали четверо. Нагадаю, вчора рятувальники виявили тіло 67-річного чоловіка. Четверо людей госпіталізовано з травмами різного ступеня, зокрема 6-річну дитину. На сьогодні у готелі «Центральний» розміщено 22 особи, квартири яких постраждали від вибуху. Рятувальники встановили і попередню причину інциденту. Нею міг стати від'єднаний шланг газової труби. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. Зокрема, вдалося встановити, що шланг не був заводського зразка, а скоріше мав водопровідне призначення. Відомо, що мешканці будинку, де стався вибух, напередодні скаржились на запах газу. І до новин столичних. Міські медзаклади поповняться необхідним для лікування інвентарем. До України прибула чергова партія гуманітарної допомоги. Цього разу зі Швейцарії приїхали реабілітаційні ліжка для дітей та дорослих, медичні прилади та ще чимало необхідного. Що саме, знає Вероніка Сектим.
15 років поспіль благодійний фонд «Серце до серця» привозить з Європи до України гуманітарну допомогу. Це необхідні речі для шкільних, медичних закладів, а також фронту. Цього разу Швейцарія допомогла наповнити столичні шпиталі всім необхідним.
Такі ліжка функціональні, які працюють на електриці, коли пацієнт може сам регулювати нахил спинок, дуже-дуже-дуже важливі. Тут вони повністю оснащені всім необхідним, от гусаки для підйому вручну, так, матраси спеціальні медичні.
Кілька десятків таких ліжок розподілили між військовим шпиталем та першою дитячою лікарнею. Окрім цього, вони надійдуть і до медзакладів Пущі-Водиці та Білої Церкви.
Це дуже потрібно, бо в нас обслуговуються як ветерани Великої Вітчизняної війни, так і ветерани Афганістану і бійці АТО. Є такі ліжка з ще радянського виробництва, які всі ручки обламуються. Всі ручки будуть подержувати і будуть працювати.
А найбільше інвентарю передали дитячій клінічній лікарні номер 1, де невдовзі відкриється нове відділення травматології. Тому зручні ліжечка, прилади для реанімації, а також допоміжні матеріали вкрай необхідні. Також у лікарні з'являться додаткові кювези для новонароджених.
Тумбочки на каталках, он столики на каталках, м'який інвентар, функціональні ліжка для дітей, трималки для розчинів, є для заповнення маніпуляційної, процедурної, можливо, навіть малої операційної, і розхідний матеріал, який дуже потрібен буде для того, щоб діти більш-менш комфортно знаходились в цьому відділенні.
Напередодні дитяча лікарня також отримала ліжка для проведення нейроортопедичних операцій. Хоча увесь цей інвентар не дивина для медиків, однак ця допомога дійсно необхідна.
Все потребує своєї заміни, потребує свого оновлення. Тому це для нас не нове, ми знаємо, як їм користуватися. Але коли воно в такому гарному вигляді, то і приємно працювати, і матерям приємно, і лікарям, які надають цю медичну допомогу.
Наступного тижня до України знову привезуть гуманітарну допомогу. Що саме там буде, поки що не знають, але впевнені, будь-який жест доброї волі може врятувати не одне життя. Вероніка Сектим, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».
У столиці відновлюють роботи бюветів. Наразі в місті більше 30 комплексів, відновити роботу яких можливо лише пробуривши нові свердловини. Два з них запрацюють вже в кінці літа. Повністю ж відремонтувати всі три десятки бюветів планують за кілька років.
В этом году также у нас запланировано два адреса именно бурения свердловин. Это Освіти 5 и Наумова 27. По этим адресам работы тоже закончатся до 30.08.
Уже за рік зі столичних коледжів і училищ можуть зникнути деякі спеціальності. Про це просять самі роботодавці. Дослідження ринку праці свідчать, що нині випускники не усіх спеціальностей затребувані. Заступник голови КМДА Ганна Старостенко зазначила, для того, аби реформувати галузь професійно-технічної освіти, у столиці створили відповідну регіональну раду, до якої увійшли представники профільних департаментів КМДА, керівники училищ, коледжів, а також київських підприємств. Регіональна рада профтехосвіти відпрацьовуватиме місцевий запит на професії і, відповідно, коригуватиме програми підготовки спеціалістів. Також місто напрацьовує нову систему фінансування профтехосвіти. Крім коштів зі столичного бюджету і надходжень навчальних закладів, частково фінансуватимуть їх і підприємства.
Саме з цього року повністю 100% фінансування закладів профтехосвіти взяла на себе Київська міська рада. А це, відповідно, додатково 332 мільйони гривень саме з бюджету Києва. Відповідно, на сьогодні ми зацікавлені в тому, щоб модернізувати саме наші заклади профтехосвіти і визначити професії, які сьогодні користуються найбільшим попитом на ринку праці, встановити більш тісний контакт з роботодавцями.
Професійна освіта не може бути законсервованою, вона має змінюватися, вона має враховувати регіональні потреби регіонального ринку праці обов'язково, і це те, що ми будемо змінювати.
Новий перехоплювальний велопаркінг відкриється завтра біля станції метро «Лівобережна». Він стане третім у столиці. Тут можна буде безкоштовно залишити велосипед під наглядом на 12 годин, зробити невеликий ремонт, взяти велосипед на прокат та придбати велоаксесуари. Головне завдання перехоплюючих паркінгів – поєднати велотранспорт з існуючою транспортною мережею. Зокрема, на Лівобережній він передусім розрахований на велосипедистів, які прибувають із Русанівки, Березняків, Дарниці, частини ДВРЗ, Воскресенки та Лісового масиву. Розташується новий велопаркінг на вулиці Раїси Окіпної, 3. Працюватиме з 8 ранку до 8 вечора у будні дні та з 9 до 20 у вихідні. Перші 12 годин велосипед можна залишити безкоштовно. Кожні наступні півдоби парковка коштуватиме по 10 гривень. Це всі новини станом на цю годину. Більше матимете змогу почути рівно о 15-й. Не пропустіть. На все добре і будьте здорові.